Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо торт "Карамельна дівчинка". Це дуже простий в приготуванні торт з яскраво вираженим карамельним смаком. За своїми смаковими якостями він навіть, на мою думку, краще, ніж медовик, а готується легше і простіше. Починаємо приготування з карамельних коржів. В діжі міксера поєднуємо варене згущене молоко та яйця. Будемо збивати до пишності. Додаємо сюди ще розтоплене негаряче вершкове масло та продовжуємо збивати. Наша маса стала доволі плотною, додаємо сюди борошно з розпушувачем. Ставимо ще, але не збиватися, а вже до поєднання всіх компонентів, щоб у нас замісилося гарненьке тісто без грудочок. Замісилось у нас таке гарненьке м'яке тісто. Беремо деко, застелене пергаментом, та кільце 18 см. Будемо формувати коржі в кільці. Не робіть коржі товстими, бо коли вони затовсті, то є не дуже добре. В мене на один корж виходить десь 2 ложки тіста. Випікаємо при температурі 180 градусів 7-8 хвилин, але час випічки буде залежати від товщини ваших коржів. Крем також зробимо для нього простий. А для цього візьмемо вершки жирність 33% та цукрову пудру за смаком. Збиваємо все до пишності. Збираємо тортик в тій же формі, в якій ми його формували. А на дно кладемо корж, зверху крем.
В прослойку ще додаємо карамель. Якраз в нашу форму помістили всі 8 коржиків. Все, наш тортик готовий, як зазвичай ставимо в холодильник на стабілізацію на декілька годин. Ось такий гарний тортик в нас вийшов. Я його не вирівнювала, бо це крем не підходить для вирівнювання торта, а обтяжувати його додатковим кремом я не хотіла. Тому він вийшов такий не ідеальний. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь, ставте вподобайки.